На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Я вам скажу честно, и я против внешнего управления.
Внешнее управление там и так далее и тому подобное.
Внешнее управление.
Внешнее управление.
Внешнее управление. С учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
Внешнего управления.
Внешнее управление и последний аккорд этого внешнего управления.
От любого внешнего управления.
Существует один вопрос. Сколько времени мы будем находиться под внешним управлением?
Наша идея очень простая. Налаживать добрососедские отношения с Российской Федерацией, восстанавливать промышленность, избавиться от внешнего управления.
Украина в значительной степени сейчас неуправляема.
Мы сейчас находимся под внешним управлением.
Всі ознаки є зовнішнього управління України.
Внешнего управления. Внешнее управление.
Внешнего управления.
Внешнего управления.
Внешнее управление.
Внешнее управление.
Джорджем Соросом.
Который с таким энтузиазмом обматываются
блестящей стороной к голове и просто обматываем вот так вокруг головы. Обматываем.
Знаете что?
Певний час і я, і Сергій Стерненко, і багато інших блогерів, які слідкували за тим, що відбувається з наративами, які нав'язує нам опозиційна партія, що була головним рупором русского мира в Україні. Ми робили дуже часто, і я роблю дотепер, і Сергій час від часу теж, оці ось підбірки того, як нав'язують певні наративи. І це класичне відео з каналу Сергія, воно є, там зібрало 90 тисяч переглядів, мені здається, заслуговує набагато більше. І я от подумала, що ностальгія, хочеться зануритися в оте внешнє управління, тому що дивовижним чином внешнє управління, про яке нам стільки років розповідали, не працює. І що ж воно таке? Що воно працювало, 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 працювало. Аж тут виходить Пітун і говорить, що надо нам внешнее управление, которого у нас до этого не было.
Так было в Восточном Тиморе, по-моему, в 1999 году. Так было в некоторых частях бывшей Югославии.
Путин предложил обсудить введение временного управления в Украине, чтобы провести там выборы.
Ми зараз деталі активніше бачимо, що в Україні треба ввести якесь зовнішнє, внешнє управління, тому що Україна така не підпорядкована усім, хоча роками щодня з усіх помийок, які погоджувалися розкривати рота за російські гроші, з них неслося, що ми під внешнім управлінням. З одного боку, звичайно, ну, мова не йшла про внешнє управління Росії, в підпорядкуванні до якого були вони. Мова йшла, звичайно ж, про Америку, біолабораторії, колоніальне положення, ну і бананову республіку.
Внешнее управление Украины, которое было введено, В 2014 году и продолжается уже второй год при господине Зеленском, это стало притчей во языцах.
Украина захвачена, фактически оккупирована международными преступниками.
Мы, по сути, колония. Это пора уже признать прямо.
Украина находится абсолютно под стопроцентным влиянием финансово-спекулятивного капитала, это так называемое внешнее управление влияние.
И у нас внешнее управление, и это все подчеркивается с новыми и с новыми действиями нынешней власти.
У нас украинской внешней политики нет независимого государства. Есть политика протектората, которая, естественно, здесь и проводит Соединенные Штаты и коллективный Запад у нас на территории Украины.
Это решающая схватка партии внешнего управления, партии украинского, скажем так, <laughs> суверенитета.
З приходом Ющенка суб'єктність в Україні була втрачена. Конституція в нас абсолютно не відповідає тому, що є насправді. Ми є колонія.
Здесь колония частично Штатов, частично Европейского Союза, частично уже Китая.
Ми колонія всіх навколо, всіх навколо, але ніхто нам не указ. Це і називається суб'єктність. І взагалі свого часу, розбираючи всю цю хтонь переважно в ПТС та АМБ, та як тільки не називався цей проект, остання ітерація називалася «День бабака», тому що День бабака повторювався, і ми підкреслювали, що одні й ті ж самі меседжі несуться, і вони неслися до останнього часу, аж до того моменту, поки Пітун не вийшов і не сказав, що треба нам внешнє управління запровадити. Одним словом, неслося, неслося, неслося. Зараз нас, звісно ж, спас Трамп, але ми вже тоді сформулювали для себе, чому так бентежить всі російські балалайки якесь внешнє управління в Україні. Бо Україна, власне, для них і є тим самим зовнішнім. Просто процитую наше старе відео 20-го року. Нічого не змінилося, тільки ну, балалаїти історію про внешнє управління будуть зараз якось інакше.
Дійсно, у них біда, у них зараз криза, і дійсно є зовнішнє управління. Тому що як називається управління, коли управляєш не ти?
Точно.
Для них насправді російське не є зовнішнє управління. Для них російське – це є столичне управління. Для них Москва – це їхня столиця. Вони живуть на цій території, такі люди є деякі, їх багато. І в їхніх головах їхня столиця Москва. І для них Москва – це рідне. Вони дивляться фільми московські, і вони не бачать, для них це не є іноземною мовою, для них це не є чужим, для них це таке ж саме рідне. Для них є чужим, скоріше, українське.
А якщо взяти там от міжнародні, взяти взагалі всю світову спільноту, то вони мають велику сильну ксенофобію до цього всього, і вони відчувають це як зовнішнє управління.
Я зрозуміла. Ні, я думаю, що вони взагалі зовнішнім управлінням в Україні вважають українське управління, тому що воно для них зовнішнє, воно не совєтське.
Да. Да.
От якась Україна з'явилася. З'явилася якась Україна, і всіх бентежить. І з одного боку, з усіх балалайок несеться, ну, в тому числі і з американських балалайок, тому що вони теж розповідають, що ми під внешнім управлінням ще когось, ще когось, ми залежимо там і ще від когось, від Британії, можливо, я не знаю. Одним словом, ми для наших ворогів завжди переходимо в категорію «страна знаходиться під внешнім управлінням». Ми ж не з этой вот піздюленькою воюємо, да? Ми от, ну, Україна якась вона дуже незначна, щоб бути суб'єктом у протистоянні нам. Як це ми такі сверхдержави, а нам протистоїть оце ось щось, якесь маленьке непорозуміння на карті, хоча, очевидно, люди просто навіть на карту не дивилися, тому що зрозуміти, що ми гравець, з яким доведеться рахуватися, і дедалі більше доведеться з ним рахуватися. Тож, зрозуміле небажання не дати нам вирватися з лабетів Росії і зрозуміло оце ось чвакання, буякання від пітуна.
В принципе, конечно, можно было бы под эгидой ООН, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления. А для чего? Для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, и потом уже с ними начинать мирный договор, начинать переговоры о мирном договоре, подписывать легитимные документы, которые будут признаны во всем мире.
Говорить Капзда, дії якої є невизнаними у всьому світі, але він диктує, що Україні треба відповідати якимось вимогам псевдо-квазі-імперії, яку не визнають і її амбіції на дуже багато земель не визнають, крім найбільш корумпованих країн і утворень подібних тій же Росії. Він розповідає, що нам треба провести вибори для того, щоб був легітимний уряд, з яким уже тоді Пітун готовий взаємодіяти. Яка прекрасна історія. І ви питаєте мене, про що це етер? Це етер, по-перше, про нагадалочку. По-друге, про тяглість наративів, які нам продають. По-третє, про те, в якому місці історичного шляху України ми зараз, для того, щоб можна було, наприклад, через 5 років повернутися в цей етер і процитувати його таким же чином, як я вам цитую оті п'ятирічної давності нарізки про безконечне внешнє управління, і Кива уже не з нами, і багато хто іще й далі не доживе. Але будемо за цим всім спостерігати. Мені хотілося показати вам, по-перше, тяглість наративів, по-друге, як ці наративи потім грають проти тих же, хто їх і продавав.